Калібрування CIS сканерів на сортувальнику банкнот NanoCash 952. Включаємо машинку. Для калібрування нам знадобиться листок, який йшов в комплекті з машинкою, та суха безворсиста серветка. Заходимо в меню, натискаємо та утримуємо кнопочку меню. Переходимо в сервісне меню, вводимо пароль 4 дев'ятки. Потім переходимо в другий пункт калібрування CIS і далі все робимо по інструкції. Треба очистити CIS, покласти папірець та натиснути кнопку Старт-Стоп. Відкриваємо задню кришку, очищуємо спочатку один сканер, довга скляна полосочка, і потім всередині дублюючий другий. Ми все гарненько очистили від пилюки і вкладаємо калібрувальний листок так, як показано на відео. Закриваємо кришку задню і починаємо калібрування. Натискаємо кнопку Рестарт. Сканер калібрується. Після завершення калібровки у вас відповідний напис з'являється на екрані і що треба вимкнути машинку. Вимикаємо, обов'язково не забуваємо забрати папірець і включаємо машинку та тестуємо, як вона працює після калібрування. Готово!